Капітане Гері, дуже приємно знову вас бачити. Зараз ми в Майамі на неймовірному заході, який проводить організація Lives Amplified Global Institute of World Leaders. Сьогодні з нами президент Домініканської республіки Фернандес. Це просто неймовірно. Атмосфера тут вражаюча. Що ви думаєте про цю подію? Чи могли б ви поділитися, що унікального ви сьогодні дізналися або почули, з якими дивовижними людьми познайомилися, і що загалом хотіли б сказати про цей захід?
Передусім, я дуже радий, що ви змогли приїхати на цей захід, адже це справді важлива подія. Окрім президента Домініканської республіки, тут багато дипломатів, політиків і впливових людей, і вони мають бачити, що українське телебачення також присутнє. Як ви чули, Алекс також говорив про те, наскільки важливо відновлювати Україну і як потрібно залучати бізнес до роботи в Україні.